Всім доброго дня! Мені от досить таки часто попадаються такі відео про похідні пічки на дровах. І я кожен раз дивлюсь ці відео і думаю, а чому в мене до сих пір такої немає? Я досить таки часто буваю на природі, де б вона б, ну, не помішала б. У мене є своя пічка така хороша. Закипіло. Вже декілька років я її тягаю. Ну, знаєте, хочеться чогось такого покультурніше. Тож ось, знайшов я трубу вісімдесят на вісімдесят. І будемо зараз пробувати з неї робити. Я думаю, щось там у нас вийде. Ці кусочки ми також використаємо. Вони підуть на дверцята. Ось дверцята на піддувало і на, і на загрузочну цієї топки. Ось такі от буде. Звісно, що з приводу цієї пічки е, в мене є свої критерії. І от одним із самих таких головних критеріїв – це її розмір. Мені потрібна була невеличкого розміру, щоб я її міг з собою десь брати. Наприклад, навіть якщо пішки піду. Тож, розміри моєї пічки получилися ось такі. Висота в мене двадцять вісім сантиметрів, ширина двадцять сантиметрів. Не знаю вага. Щас це все до кучі зваримо. І тоді і, і зважу, і протестуємо. Ну що, все це діло я зварив до кучі. Тепер залишається, залишаються мені тепер дверцята. Для дверцят я відразу думав, ось так воно буде, відразу думав якісь саморобні завісики робити, а потім думаю, та що я буду морочити голову, якось можна купити просто меблевий завіс за п'ять гривнів. Та й без мороки. Зараз ми його так ось приваримо, і така от буде дверка. Так, дверка є. Зроблю ще ручечку. І для устойчивості зробимо ще от таку от ножку. Все, тепер уже нікуди не дінеться.
Ну що, можна сказати, що майже готово. Що в нас тут виходить? Так, дверки ось завантажуються сюдою. Це піддувало. Не робив я його якось так, щоб воно там дозувалося, там повітряне. А зробив просто на завіси. Друг, що там мені нужно його приоткрити? Ось беру будь-яку паличку, взяв, підклав. Ось наскільки мені потрібно. І воздух заходить, зменшить чуть-чуть нижче. Ну, от таким от способом. Не захотів заморочуватися якісь задвижки. Буде й так. Так, цю верхню частинку, вона розборна, розкладається, все всередину. Так само і та ножка, щоб не займало місця. Все, стає. Ну що, будемо тестувати її. Спеціальних дров я не нарубував, ось. Що назбирав, так як і на природі. Що валяється, які дрючечки. Таких і накидаємо. Попробую розпалювати через піддувало. Я бачу, відразу дрова запалюють і вкидають. Ну, попробуємо так. Ось у нас дрова розгорілися, диму немає. Все добре горить. Я думав, буде сильно сюдою чадіти. Ну ні, навіть ось коли відкриваю, ну, єлі-єлі там. Хм, все працює. А ну закрию, попробую на повну піддувало. Ну, замітно, да, тухне. Так от сильніше. Ось я думав, коли відкриватиму цю дверцю, буде сюди й горіти. Ні. Горить, бачите, через той хід. Ну, де більш прямий, йому там проще. Навіть тут ось уже дрова горять. І сюди, сюди вогня немає. Трішки дим є, ну то нічого страшного. Мені поки місце все подобається. <laughs> Хорошо. Тут закриваємо. І на повну, ану.
М? Пішло, розганяється. Мала, звісно, труба, висота мала її. Там тяги як такової сильної не буде, але ж все одно непогано. Мені потрібно, щоб вона була компактна, тож трубу вище вже, ну, то було б занадто. А ну зараз проведемо такий невеличкий тест. Попробую закип'ятити літрів три води. За який час воно його закип'ятить? І чи взагалі закип'ятить? І третє. Так, ну що, пічку розпалив. Ще тільки розгоряється вона. Время в нас чотирнадцять тридцять шість. Ну що, чекаємо. І ось бачите, коли вона вже розганяється на повну, все, диму вже взагалі немає. Тільки вогонь горить. І майже все згоряє, виходить. Ну майже нема диму. Це геть трішки-трішки. Так, в нас на годиннику чотирнадцять п'ятдесят п'ять. А в каструлі в нас, можна сказати, кипить. Якщо придивитися, видно, що воно вже піниться так. Майже, майже починає закипати. Думаю, що приблизно їй потрібно хвилин тридцять і все, закипить. У мене просто дрова вже майже там перегорять, не хочу вже підкидати. Ну от, за двадцять одну хвилину вже почало, почало, почало потихеньку кипіти. Ну що, от такий от результат ми маємо. Така от пічка. Я її вже покрасив, зробив сюди ручки. Все, можна сказати, вона готова. Це все діло в нас розбирається. Ось. І всередину потім. Краще, звісно, ось взяти тряпочку, щоб не тарабанило. А, ну, щас ми так. Ось так його. І туди. Все, готово.